Вітаю, друзі, в програмі «Українська хвиля». Сьогодні ми говоримо про двадцять восьмий з'їзд Конгресу українців Канади, який відбувся в Торонто з тринадцятого по шістнадцяте листопада. Це важлива подія для нашої спільноти, адже вона об'єднала лідерів, партнерів, активістів для зміцнення нашої громади. І з нами на зв'язку з Квебеку віце-президентка Провінційної ради Конгресу українців Канади Оксана Марчишин, яка поділиться з нами про ключові моменти та враження від цієї події. Вітаю, Оксано!
Добрий день, Наталю. Привіт всім слухачам. Дякую, дякую за таку можливість поділитися своїми враженнями. Я була вперше в цьому році на такій події. Це для мене дуже важливо і цінно. Тому з задоволенням розповім вам свою сторону, яку я побачила саме на цьому з'їзді.
Дуже дякую, Оксана, що знайшла час для нас і приєдналася. І е, розкажи, будь ласка, в якому форматі взагалі проходив захід, е, хто, можливо, виступав, е, які найважливіші ідеї, на твою думку, пролунали під час цього з'їзду і, можливо, на твою думку, як вони вплинуть на подальшу роботу провінційної ради?
Ну, для початку я хочу подякувати нашій провінційній раді Конгресу е, за те, що дали таку можливість відвідати цей захід як делегат від нашої ради. Також дякую своєму центру культури та дозвілля для дітей, що в місті Квебек, бо, власне, я ділилася діяльністю та результатами нашої спільної роботи за такий недовгий період часу. Я дуже дякую за підтримку такої ініціативи нашої української каси Дежарден в місті Монреаль, яка завжди фінансово долучається до таких подій. І також я вдячна Національному конгресу за те, що запросили мене не просто бути як гостем та делегатом, а саме спікером на одній із головних панелей, і темою якої була розбудова українсько-канадської діаспори. Власне, я думаю, що це такий є один із теж головних меседжів цієї події, яка відбувається раз в три роки, тому що якщо наша діаспора є об'єднаною, тоді, звісно, всім набагато легше працювати. Відвідавши таку подію, ми маємо можливість познайомитися і ділитися досвідом. Ми не просто там як гості, які щось передивляються. Ми, власне, можемо говорити про те, що нас турбує, те, що ми вміємо, ми можемо один одному щось підказати і, звісно, отримати нові знання. Найбільше, чим я вражена, це звітами, звітами, які ми бачили від е, великих організацій, від фундацій, які допомагають як Україні, так і українцям тут в Канаді.
Тому що вони проробляють дуже велику роботу, до якої ми насправді маємо свідомо всі долучатися. Тому що ця, ця діяльність, вона спрямована в дуже багато напрямків, які є корисні для нас всіх. Власне, також ці напрямки є головними сферами нашого українського конгресу, і саме якщо ми будемо розуміти, як вони працюють, і долучатися до цього, тоді ми будемо мати дуже добрий результат. На цьому конгресі також, що мене дуже сильно вразило, були присутні представники федерального уряду. Ці представники, для прикладу, як міністерка закордонних справ Аніта Ананд, тобто вони не просто були також як гості, це люди, які мали слово, і в своїх промовах вони якраз е, дуже е, голосно, скажімо, говорили про потреби України і українців. Тобто вони закликали всіх продовжувати допомагати Україні. Їм задавали дуже різні питання, на які вони давали відповідь, і ці відповіді були знаком того, що вони вже дуже багато зробили для України, що вони не бояться говорити про це, що вони з нами, вони нас підтримують.
Ну, це цікаво. Мені здається, що це важливий момент, присутність офіційних осіб.
Так. Власне, власне, це доказувало те, що, що нас чують, про нас знають, говорять і просять нам допомагати. Вони навіть, знаєш, не просять, вони просто е, говорять, що це їхній теж обов'язок. І коли ми чуємо саме такі слова, ми розуміємо, що так, ми боремося за незалежність, і ми, наші хлопці та дівчата, наша країна стоїть на захисті цілого світу. Звісно, була всім нам знайома Христя Фріланд, яка, до речі, її промова була чудовою, тому що вона майже більше говорила українською мовою, як англійською. Це такий був, знаєш, перший такий показник того солідарності до нас, розуміння. Також був Ромео Деллер, всім нам знайомий, колишній генерал, і в нього була неймовірно така сильна промова із закликом того, що е, всі, хто може допомагати Україні, він не має зупинятися ні на хвилину. Також чому для мене була важлива участь саме в панелі про розбудову українсько-канадської діаспори, тому що я е, говорила від імені багатьох новоприбулих, оскільки я також є новоприбулою і приїхала до Квебеку у дві тисячі двадцять другому році з сім'єю. І Знаєш, я зрозуміла для себе те, що дуже важливо йти покроково і робити щось, що в твоїх силах. Ти не обов'язково можеш бути чи, чи мусиш е, долучатися до е, якоїсь ініціативи, наприклад, фінансово. Ти можеш бути людиною, яка щось вміє, робить і починає з того, що навіть, для прикладу, приводить дитину в українську школу. Тому що саме виховання наших дітей е, теж є ключовим результатом для майбутньої розбудови нашої країни, бо ми розуміємо, що нас чекає попереду ще дуже багато роботи. І якщо наші діти будуть виховуватися так, вони зможуть після також бути на такій світовій сцені, скажімо, говорити голосом від імені України і допомагати нашій державі. Тому я вважаю, що це такі перші кроки до об'єднаної громади. І поділившись досвідом того, як новоприбулі можуть навіть відкрити школу чи парафію для того, щоб була розбудована міцна громада, це також є великий внесок в цю таку велику родину українсько-канадську. І коли ми так будемо продовжувати, нам буде набагато легше разом. Е, я завжди говорю, що перебувавши на таких подіях, для прикладу, я для себе завжди знала, там, проводимо ми звіт раз в місяць нашого центру, так, зустрічаємося. Я думаю, Боже, я, ми отримали сили ще на місяць. Коли ми з'їжджалися в, зустрічалися на з'їзді в Монреалі, це був річний з'їзд Конгресу. Е, знаєш, зараз модно казати не в ресурсі, ти вже такий втомлений під кінець року і думаєш, що не маєш ні на що сил, але коли чуєш результат всіх організацій провінції, ти розумієш, я маю сили ще працювати один рік. Коли потрапляєш на таку подію, як Конгрес, ти розумієш, що ти маєш сили ще на три роки, <laughs> і ти маєш робити щось для того, щоб знову приїхати туди, знову поділитися результатом своєї роботи, отримати знову нові знання, знайомства і ще більшу, міцнішу громаду, тому що вони об'єднують, вони показують всі сфери діяльності. Ми побачили звіти фундацій, які проводять дуже велику роботу з нашими військовими, які реабілітацію проводять з ними, їх запрошують на лікування, які масово закупляють дрони, які для діяльності своєї з усього прибутку використовують буквально, якщо я не помиляюся, дев'ять відсотків на роботу адміністрації, а більше майже як дев'яносто відсотків для саме благочинності. Тому ми маємо теж розуміти, що якщо ми будемо е, правильно долучатися до таких ініціатив, то ми будемо корисні і собі тут, і також Україні.
Е, Чудово, дуже дякую, Оксано. Мені дуже приємно все це чути. Це дійсно таке враження, що надихаюча така подія була і, і, і дуже потрібна.
Це правда. Так, вона потрібна. І вона багато кого, знаєш, знайомить з діяльністю Конгресу, власне, тому що, ну, ми не можемо бути почуті якось е, одиночно, на жаль, ми не можемо, коли ми кудись звертаємося, коли ми про щось просимо, я навіть маю приклади тут, де ми проживаємо в Квебеку, коли я звертаюся або говорю про щось там до місцевих депутатів або політиків, звісно, вони нас чують, але коли ми говоримо, що ми є частиною Конгресу, вони реагують по-іншому насправді. Вони одразу <laughs> стають відкритими, вони одразу хочуть допомогти. Тому ми не маємо ніколи думати про те, що чи боятися вступити до Конгресу, чи думати, що там, можливо, <laughs> щось не так, можливо, там якісь обрані люди. Ні. Власне, от <clears throat> коли на сцені була я і люди, які в третьому, якщо я не помиляюся, поколінні вже народжені тут, ти розумієш, що немає ніяких бар'єрів. Ти розумієш, що є тільки взаємодопомога, взаємопідтримка, і ти з радістю хочеш продовжувати їхню діяльність. Тому такі події, вони надзвичайно важливі. Вони дуже об'єднують і надихають.
От на цій ноті, Оксано, я хочу нагадати нашим глядачам, що Конгрес українців Канади – це така організація, яка об'єднує усі українські громадські організації в усій Канаді. І, до речі, вона заснована була вісімдесят п'ять років тому у Вінніпезі. І вона складається з шести провінцій, провінційних рад, вибачте, та тридцяти чотирьох відділів у містах усієї Канади. А також хочу ще сказати, що відомо, що під час цього з'їзду цьогорічного було також, делегати обирали нового президента і було переобрано нову президентку Олександра Хичій.
Так, так, так.
Так? І вона ще під час цього з'їзду говорила про трирічну роботу, також наголошувала на майбутніх планах.
Так.
Чи можна трошечки детальніше про це?
Звісно, ми дуже раді, що <laughs> Олександр Гичій знову є президентом Конгресу, тому що це людина з надзвичайно великим серцем в першу чергу, і та, яка робить все для України і українців Мені здається, кожного дня і кожної ночі вона працює дуже багато над цим. Звісно, в планах новообраної управи було працювати на допомогу Україні, об'єднувати громаду, власне, продовжувати це робити і презентувати нашу ідентичність і нашу культуру. Мені здається, що це такі дійсно ключові три сфери, які дотримуються як і провінційні ради Конгресу, так і сам Конгрес, так і Світовий конгрес, який також, до речі, лідери Світового конгресу теж були присутні. І це є, це є якраз результати, і це є плани на майбутнє. Вони незмінні, бо вони найважливіші. Я думаю, що ці сфери – це ті, які потрібні всім і які будують майбутнє нашої країни, де би ми не були.
Оксано, ще раз підкреслимо, давай повторимо, які е, три сфери.
Будувати громаду, презентувати нашу ідентичність і допомагати Україні. Тому що якщо в нас буде об'єднана міцна громада, ми зможемо презентувати її дуже добре, тільки об'єднано, а після того, звісно, ми можемо допомагати нашій країні, мусимо і будемо це робити. Тому ми маємо працювати саме за такою схемою.
І щодо делегатів, хотіла спитати з Квебеку представники, хто був іще?
Також ми дуже раді, що до, до складу нової управи входять двоє делегатів від провінції Квебек, саме пан Михайло Швець і Аделія Швець, тобто це є два представники офіційні до управи Конгресу Канади. Від нашої провінції були делегати і представники провінційної ради, тобто віце-президенти, заступники президента, були представники молоді, що є теж дуже важливо, тому що в них були також і свої семінари, і вони могли ділитися досвідом і обмінюватися контактами, щоб на майбутнє більше також між собою співпрацювати. Також були представники шкільної ради, тому це теж дуже важливий момент, оскільки школа – це якраз є наші такі теж важливі складові в діаспорі, і вони теж ділилися між собою досвідом, вони мали дуже багато різних семінарів і від міністерства, і від шкільної ради Канади. Вони ділилися досвідом і проговорювали те, як вміло працювати з викликами того, що є багато дітей новоприбулих, але ж, відповідно, також є діти із діаспори, які тут народжені, щоб вміти знаходити між ними е, добру таку співпрацю і з ними добре себе, гарно працювати з ними, щоб їм було легше. Так, важливість новоприбулих, присутності новоприбулих на цьому з'їзді, власне, якраз також була темою і моєї панелі, і я говорила від імені новоприбулих. І це доказувало те, що ми, попри навіть виклики також нелегкої імміграції, ми готові створювати, ми готові будувати щось, ми готові підтримувати те, що вже зроблено дуже давно, нести ту репутацію. Ми готові і хочемо виховувати своїх дітей добре і так, щоб вони не просто ми приїхали в чужу державу і ми вчимо там, для прикладу, тільки французьку чи англійську і розуміємо, що все, ми вже тут, ми про все забули. Ні. Власне, присутність новоприбулих доказувала те, що ми всюди залишаємося українцями, які би обставини нас не змушували покинути Україну і в який би час це не сталося. Бо всі ми прекрасно розуміємо, що саме діаспора, яка вже тут давно, це люди, які теж або їхні батьки, або дідусі з бабусями були іммігрантами. Тобто це те, що об'єднує і показує нашу спільну роботу. Новоприбулі, мені здається, звісно, ми були найбільше вражені і приємно здивовані саме такими, такою подією, тому що для нас це все вперше. І приїхавши, наприклад, з України, вони розуміли те, що вони потрапили в країну, де про них уже заздалегідь думали. Тобто ще тільки як почали, почалося повномасштабне вторгнення, про нас вже думали, як зробити так, щоб ми потрапили сюди і нам було легше. Я розумію, що не всім, але над цим уже працювали. Тобто, і, власне, Конгрес над цим працював. Тому вони побачили і зрозуміли для себе, як це все насправді відбувається, звідки ми отримуємо, власне, таку можливість, бо всі ми знаємо, що до Канади колись приїхати було не так легко, але ми всі отримали цей дозвіл на роботу, ми всі отримали візи. Звісно, для всіх це було не плановано на так довго, тому що ми отримували тимчасове право перебування тут, бо ніхто не очікував такого довгого і затяжного терміну, який є зараз. Але ми розуміємо, що ми всі маємо працювати для того, щоб, як би не склалося в майбутньому наші обставини, ми будемо разом далі залишатися українцями.
Дякую, Оксано. У нас залишається десять хвилин, тобто ліміт часу. Зараз я поставлю ще на завершення таке питання. Чи могла б ти звернутися з кількома словами до всієї української громади? Взагалі-то ти частково щойно відповіла на це запитання, але якщо підсумувати, можливо, що б ти сказала українській громаді в Канаді?
Ну, найголовніше, що я хочу сказати для української громади, що е, об'єднуватися – це те, що має бути в нас на порядку денному завжди. Тобто, скажімо так, ми маємо розуміти, що, як я вже говорила, ми можемо починати із найменшого. Ми не є зобов'язані робити щось понад нашими силами, але ми маємо обов'язок об'єднуватися в добру об'єднану громаду, тому що ем, перед нами ще буде дуже-дуже багато роботи, перед всіма, адже всі ми є українцями, і ми маємо дати зрозуміти і працювати так, щоб ті, хто захищає зараз нашу цілісність, наш мир і спокій, були певні в тому, що українці є повсюду. Для цього ми маємо, як я вже говорила, приводити дітей в українські школи, організовувати події культурні, щоб про Україну чули також зі сторони, що ми є багаті культурою, що ми є розумні, що ми є працьовиті, і ми можемо показати свій рівень будь-де. Ми мусимо пам'ятати про те, що, на жаль, дуже важка ціна нашої незалежності. Ми нещодавно мали День пам'яті жертв Голодомору, і це підкреслювало те, що, на жаль, ворог один і той самий. Нашу Україну намагалися знищувати вже дуже давно і роблять це зараз, але цього вони, звісно, не зроблять. Ми всі це віримо і працюємо над цим. І ми не можемо ніколи казати, що якщо я тут, я, я тут і все, я про щось там забув, або в мене свої турботи і свої проблеми. Е, я впевнена, що в нас тут абсолютно немає проблем в порівнянні з тими В кого вони є зараз в Україні? Тому ми навіть не можемо з цим порівнювати щось, а просто продовжувати об'єднуватися разом. Не казати, чому ти це робиш, нащо воно тобі, а можливо, ти там <laughs> щось з того маєш. Ні, робити так само. І так само будемо мати разом результат спільний.
Друзі, з нами на зв'язку була Оксана Марчишин з Квебеку, віце-президентка Провінційної ради Конгресу українців Канади. Це була програма «Українська хвиля» в Монреалі. На все добре.